Бути чи не бути дистанційному навчанню восени? Президент Володимир Зеленський вірить, що Україні вдасться уникнути другої хвилі коронавірусу. Відтак школи зможуть з вересня запрацювати у звичному режимі. Також, за словами гаранта, Україна технічно не готова до дистанційного навчання, бо немає хорошого інтернету по цілій країні. Акаунти під забороною. Адміністрація соціальної мережі Facebook заблокувала понад сотню підозрілих акаунтів напередодні виборчої гонки, яка повинна відбутися у Сполучених Штатах. Інформацію про це компанія повідомила у своєму блозі. Так, правоохоронці знайшли зв'язок вказаних сторінок з іноземними країнами. У голосуванні за поправки до Конституції Росії, які обнулили президентські терміни Путіна, по інтернету брали участь тисячі недійсних паспортів. Про це заявило видання «Медуза». Понад мільйон жителів Москви і Нижегородської області, за даними ЗМІ, проголосували за поправки до Конституції або проти них через інтернет. Видання пише, що деякі інтернет-виборці були записані в системі двічі, а інші змогли проголосувати, хоча їхні паспорти тамтешнє Ем Ве Ес вважає недійсними.
Мовні баталії – день наступний. Сьогодні вдруге за тиждень Конституційний суд в усній формі продовжив розгляд на конституційність мовний закон. Подання до Феміди надійшло від п'ятдесяти одного народного депутата. Більшість із них були членами фракції «Опозиційний блок» у Верховній Раді попереднього скликання. На їхню думку, положення закону фактично означають дискримінацію російськомовних громадян за мовною ознакою і порушують Конституцію. Тож поки судді заслуховували експертів та авторів законопроекту, біля стін Феміди зібралися небайдужі на підтримку документа. Так, співавтор закону Микола Княжицький у залі суду усі закиди щодо порушень Конституції спростував.
Ми розглядаємо відповідність цього законопроєкту, цього, цього закону Конституції України, а не іншим законам. Тому щодо Конституції України, очевидно, закон нічого не порушує.
Заслухавши доводи усіх сторін та після тривалих дискусій надвечір, відкрита частина засідання завершилася. Судді пішли вирішувати долю мовного закону за зачиненими дверима. Коли ж оголосять рішення у справі, поки невідомо. Мовне питання нині обговорять також у проєкті «Говорить Великий Львів» одразу після випуску новин о дев'ятнадцятій п'ятнадцять.
Валовий внутрішній продукт України за період від січня до травня скоротився на майже шість відсотків. Про це йдеться в огляді Міністерства розвитку економіки. Утім, кажуть експерти, це очікуваний результат. Розвиток економічної діяльності стримував, зокрема, коронавірус, який вдарив по світу.
Причинами цього падіння ми можемо назвати загальне падіння, звичайно, ділової активності в світі, пов'язане із коронавірусом і введення карантинних заходів нашим урядом, яке фактично зупинило ділову активність в Україні. Але це не основні причини, тому що падіння В В П починалося, ми спостерігалося ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року і стало результатом невмілої економічної політики уряду, який був призначений Зеленським.
Терміново скликати сесію міської ради. З такою заявою до Андрія Садового звернулися керівники більшості фракцій міськради. Наголошують, понад чотири місяці Львів живе без чергових засідань сесій. А ті, що відбувалися, були позачерговими та і то з ініціативи самих депутатів. Обранці закликають мера не порушувати регламент і таки скликати сесію, щоб вирішити нагальні та важливі для міста питання. Депутати певні, ігнорування голови прямих посадових обов'язків і затягування сесіями створюють проблеми для бізнесу та не дають можливості наповнювати міський бюджет. Звернення підписали керівники фракцій Європейської солідарності, Свободи, Укропу, Народного контролю та депутатської групи «Позафракційні».
У нас ще зараз не закрите попереднє пленарне засідання, тому що оголошена перерва. І вже три тижні міський голова абсолютно не реагує на ці речі. З іншого боку, ми маємо низку питань у Львові, які фактично є не закриті по сьогоднішній день.
Ми бачимо, вже так гостро не стоїть питання оплати комунальни, працівника комунальних установ. Та це було нагальне ще в травні, а до сьогоднішнього день, тобто вже виявляється нагальне, не нагальне інші питання, які там ми розглядали по бюджету.
Ось на цій зупинці Володимира Великого вчора трапилось Д Т П за участю тролейбуса. Як встановили правоохоронці, під час зупинки водійка не помітила чоловіка, який виходив із тролейбусу, зачинила двері та почала рух. тридцятичотирирічному львів'янину затисло руку, він втратив рівновагу та впав під заднє колесо. Слідів вчорашньої пригоди на асфальті уже немає. За словами свідків, усе трапилось миттєво, тож вони навіть нічого й не зрозуміли.
Я побачила просто, що мигаємо, а, якби поліцейські їдуть і все, я більше нічого не бачила. Я тут в магазині, я не можу виходити.
Після інциденту чоловіка одразу госпіталізували. За його життя кілька годин медики боролися на операційному столі. Зараз чоловік у реанімації. Будь-що прогнозувати, розповідають лікарі, поки зарано, бо через множинні травми та пережитий шок стан чоловіка критичний.
Основні домінуючі травма – це є травма органів грудної клітки, правобічний пневмогемоторакс і перелом ребер, і тяжка скелетна травма тазу, розламані всі кістки тазу, і важка травма органів черевної порожнини, розрив печінки і пошкодження брижової артерії.
У Львів електротрансі кажуть, за відшкодуванням коштів до них поки родичі не звертались, але за це вже взялась сама водійка тролейбуса.
Станом на сьогоднішній день ми не отримували жодних звернень від сім'ї постраждалої особи. Наші працівники, звичайно, поїхали в медичні заклади. На сьогоднішній день перебуває постраждала особа. Запропонують якусь посильну допомогу в даному випадку, але остаточне рішення буде приймати суд вже по результатам слідства.
Цього та розпочала рух.
За справу вже взялися у поліції. Правоохоронці розповідають, водійку не затримали, але їй світить покарання. Наразі тривають слідчі дії.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування.
Максимальне покарання, передбачене санкцією статті – обмеження волі терміном до трьох років.
Через зростання кількості Д Т П останніми місяцями, кажуть медики, у них додалося роботи. Олег Янко, Вадим Шесмецький, "Правда наживо", телеканал ен те а.
Понад сотня ветеранів російсько-української війни вийшла на пікет до стін Львівської обласної державної адміністрації. Добровольці обурені, що після послаблення карантину на Львівщині пільговий проїзд у транспорті так і не відновили.
За останню неділю дуже багато на маршруті Львів-Шегині, багато інцидентів з водіями, які відмовляються тупо перевозити хлопців по посвідченню. Не аргументуючи то нічим, тим, що тобто, є якась внутрішня постанова видумана, яку вони не можуть представити. Тобто, і на сьогоднішній момент мені було відмовлено сьогодні зранку, перед тим, як я їхав сюди.
Підтримати добровольців прийшов і депутат Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслан Кошулинський. Обранець здивований, чому перевізники відмовляються возити військових за пільговим квитком і як влада Львівщини на це заплющує очі.
Ми сьогодні говорили про те, про пріоритети влади, про те, що вона не, не мала б надавати, наприклад, премії своїм чиновникам або планувати встановлювати собі душові кабіни за височезні тисячі гривень, або премії собі виставляти, замість того, щоб забезпечити саме тих ветеранів, які віддали свій час, життя, там, здоров'я, а часом і життя за те, щоб вони спокійно сиділи в цих кабінетах.
До пікетувальників вийшов заступник голови обласної адміністрації Андрій Годик.
В частині недобросовісних перевізників, які неналежним чином виконують свої договірні зобов'язання, перш за все, із замовником перевезень. За результатом, за наявною інформацією будуть прийматися рішення, які е, санкції визначених в межах договору на перевезення. Е, при грубих порушеннях буде ініціюватися питання про розірвання угод на перевезення.
Акція завершилася фаєр-шоу. Якщо ж пільговий проїзд для ветеранів війни не відновлять, вони обіцяють блокувати роботу транспорту. Назар Міліневич, Альбіна Дмитрова. "Правда наживо", телеканал ен те а.
В Україні на ковід дев'ятнадцять захворіли вже понад п'ятдесят одна тисяча людей. За минулу добу недугу зареєстрували ще у восьмиста десяти осіб. шістсот шістдесят п'ять пацієнтів за цей час одужали, а двадцять одного врятувати не вдалося. За даними МОЗ, кількість хворих медиків скоротилася до семи-восьми відсотків. Список регіонів з найбільшим добовим приростом захворювання й надалі очолює Львівщина. За минулу добу тут зафіксували ще сто дев'ятнадцять інфікованих коронавірусом. На жаль, не вдалося побороти недугу помічниці епідеміолога Львівського обласного лабораторного центру. п'ятдесятип'ятирічна жінка більше двох тижнів була в обласній інфекційній лікарні. Останні дві доби у відділенні інтенсивної терапії на апараті штучної вентиляції легень. У неї діагностували пневмонію, яка з'явилася внаслідок коронавірусу. Врятувати жінку не вдалося. Її чоловік також госпіталізований із ковід дев'ятнадцять. У нього позитивна динаміка.
Міністр охорони здоров'я Максим Степанов розповів, як можна прискорити вихід із самоізоляції після повернення із країн червоної зони. По прибутті додому потрібно встановити у себе додаток «Дій вдома», однак чотирнадцятиденну самоізоляцію можна зменшити.
За її бажанням вона може пройти П Л Р-тестування, тобто будь-якої приватної лабораторії. І важливо, щоб ця лабораторія була віднесена до лабораторій, акредитованих Центром громадського здоров'я. Вся ця інформація є на сайті Центру громадського здоров'я, які саме лабораторії.
У випадку негативного П Л Р-тесту лабораторія сповістить про результат Центр громадського здоров'я. Інформацію отримає й адміністрація додатку «Дій вдома». Тоді людині прийде повідомлення, що самоізоляцію можна припиняти.
Французька екзотика під Львовом. На равликовій фермі, що в Буському районі, вперше збиратимуть урожай жаб. Як скоро можна буде посмакувати жаб'ячими лапками українського походження, а не привезених із-за кордону, ми з'ясували. Орест вирішив розводити жаб у селі Яблунівка, аби забезпечувати потреби свого ресторану французької кухні. Раніше саме це мотивувало його зайнятися равликами. Бізнес-ідея вийшла і на європейський ринок. Чоловік сподівається, успіх спіткає і жаб'яче м'ясо.
Схрещена ставкова жабка зелена з озерною. Це є єдиний вид жабок, який вважається їстівним. Також попали під програму М Х П в підтримку села, де нам також допомогли фінансово.
Минулої осені за грантові кошти придбали маточне стадо у Франції, обладнали невеличку водойму та розплідник. Таким чином запрацювала наразі єдина в Україні повноцінна жаб'яча ферма. Найбільше Орест хвилювався, чи зможуть у нас адаптуватися привезені із-за кордону земноводні.
Сюди ми їх випустили десь біля ста з чимось штук. Жабки, як ми бачимо, доволі такі величенькі. Вони тут харчуються е- комашками, мухами е- різного роду.
Тобто спеціального для них корму немає?
Спеціального корму немає. Спеціального корму немає, вони харчуються тим, чим і в природі зазвичай.
У природному середовищі жабка росте два роки, а якщо годувати її спеціальними кормами, то один. Технологію розведення жаб Орест збирався вивчити у колег в Азії. Проте пандемія коронавірусу зруйнувала плани.
В Європі нам не вдалося знайти власне ферму якусь. В, в Азії в жабічі ферми зазвичай, зазвичай вони також такі маленькі водоймички застосовують, але їх вже годують певним кормом. Про склад цього корму, на жаль, я ще нічого не знаю.
Перший урожай жаб збиратимуть не швидше, ніж через рік, але охочих дегустувати делікатеси уже чимало.
Ну, нас зацікавила в загальному ферма. Цікаво було подивитися на саме господарство.
І як вам?
Супер, дуже цікаво. Провели нам невелику екскурсію.
Будь ласка. Дякую. Тож, поки немає можливості поїхати у Францію через пандемію коронавірусу, смакуємо делікатесами у Яблунівці. І тут не менш смачніше. До того ж підтримуємо місцевого виробника. Віра Лабич, Вадим Шесмецький, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Карпати більше не в еліті. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу сьогодні прийняв рішення виключити зелено-білих з прем'єр-ліги України. Сталося це через неявку левів на два матчі У П Л проти Маріуполя в рамках двадцять четвертого та двадцять дев'ятого турів чемпіонату. У цих поєдинках суперникам львів'ян зарахували технічні перемоги. Плюс три бали у скарбничку запишуть собі в актив усі наступні клуби, з якими Карпати мали зіграти після протистояння з П Ф К Львів. Нагадаємо, востаннє зелено-білі вилітали з елітного футбольного дивізіону у дві тисячі четвертому. Подальша доля левів наразі невідома. Клуб на офіційних ресурсах досі ніяк не відреагував на це рішення ка де ка.